Друзі, до нас приїхало оновлення курточки в екстра стані. Зараз продемонструю вам лотик. Вага лоту буде 14,6, ціна за лот у нас буде 5898. Курточки попадаються різні, як жіночі, так і чоловічі, різних фасонів, різних розмірів. Можуть бути 100 грамівочки, можуть бути пухові курточки, можуть бути брендовані. Ось, наприклад, у нас Superdry йде. Це взагалі як кофтинка така, але вона йде утеплена всередині на хутрі. Чоловіча 100 грамівочка в гарному стані, в гарному розмірі. Це в нас жіноча. Ось бачите, те, про що я говорила, що розміри є різні. Можуть бути і ески, а можуть бути ось такого плану величезні просто. Кому цікава така пропозиція, заходьте до нас на ефіри або звертайтесь до наших менеджерів. Це в нас іде подовжена 100 грамівочка, і вона йде пухова. Термушечки можуть попадатись, а ця взагалі бомбезна. Вона як джинсовочка, але всередині йде на хутрі ще й Зара. Також попадаються жилеточки, але це взагалі, я вважаю, що це бонус плюс. Ось таке цікаве поєднання тканин. Жіноча, чоловіча. Ще одна жилеточка з капюшончиком. Ой, а ця взагалі, дивіться, яка вона крутезна. По-перше, це термушечка, це ще й брендована The North Face. Вона ML десь буде. Ось такого формату. Друзі, кому цікава пропозиція, звертайтесь, чекаємо на вас.